У вересні Україна відзначає День усиновлення. Це день глибокої поваги та вдячності тим, хто відкрив своє серце та свій дім для дитини, подарував їй найцінніше – родину. Сім'я для дитини – це не лише дах над головою, це безпека, любов, довіра та щоденна підтримка, які формують майбутнє дитини. Івано-Франківщина активно впроваджує реформу системи догляду, головна мета якої – створити ефективну системну підтримку, щоб кожна дитина зростала в турботливій сім'ї. Хоча сьогодні ми говоримо про усиновлення, але наш перший і головний крок – зробити все, щоб дитина могла залишатися у своїй біологічній родині, але якщо це є безпечно. Проте, коли це неможливо, наше завдання – знайти для дитини нову родину, а не місце в інституційному закладі. На сьогодні в нашій області близько 80 дітей все ж очікують на свою родину. Це діти, які виховуються в коледжах, ліцеях, це діти, які виховуються в патронатних сім'ях і в сім'ях родичів, а також діти, які виховуються в закладах соціальної підтримки дітей. Разом з тим, в області функціонують 658 родин опікунів та піклувальників, 85 прийомних родин, 14 дитячих будинків сімейного типу та 23 родини патронатних вихователів. Загалом сімейними формами виховання дітей охоплено 94% дітей від загальної кількості дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Водночас більшість людей, які готові прийняти в свою сім'ю дитину, мріють про дитину раннього віку. Але на практиці сьогодні на родину чекають переважно діти з важкими захворюваннями, діти-підлітки, діти з інвалідністю, де брати і сестри великих родинних груп. Але якщо ви дійсно хочете стати батьками, вік та стан здоров'я дитини не мають ключового значення, адже любов не має меж. Як же подарувати дитині сім'ю? На Прикарпатті вже успішно функціонують різні форми сімейного виховання. Одне із них – усиновлення. Усиновлювачі мають такі ж права і обов'язки щодо дитини, як і батьки. Усиновлена дитина стає частиною нової сім'ї на правах народженої, з рівними правами та обов'язками, як і у біологічних сім'ях. Але це єдина форма виховання дитини, яка гарантує дитині стійку та постійну сімейну підтримку. Опіка і піклування – це переважно родичі, але й для тих, хто пройшов спеціальне навчання.
Ви стаєте законним представником дитини та відповідаєте за її життя, здоров'я, розвиток та безпеку. Це найбільш поширена форма виховання дітей в нашій Україні. На сьогодні в нашій області 855 дітей виховуються в сім'ях опікунів та піклувальників. Прийомна сім'я – це сім'я або особа, яка прийняла на виховання до 4 дітей на власну житлову площу. У такій родині діти отримують тепло, любов, підтримку і можливість зростати і розвиватися у безпеці. На сьогодні в прийомних сім'ях виховується 149 дітей. Дитячий будинок сімейного типу – це родина, яка прийняла на виховання більше 5 дітей. Але загальна кількість дітей сім'ї, враховуючи рідних, не має перевищувати 10 дітей. 104 дитини виховуються у сім'ях дитячих будинків сімейного типу. Патронат – це тимчасовий догляд та реабілітація в сім'ї патронатного вихователя, що допомагає дитині відчути родинне тепло, поки її рідні батьки долають труднощі. Як правило, це до 3 місяців. В окремих випадках строк перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя може бути збільшений до 6 місяців. У сім'ях патронатних вихователів на сьогодні перебуває 31 дитина. У поточному році органами опіки піклування створено 4 нові патронатні сім'ї. Кожен із цих шляхів веде до однієї мети – подарувати дитині щасливе дитинство і турботу в родині. Дізнатися більше про те, як можна прийняти дитину в родину, які документи для цього необхідні та який алгоритм дій можна у кожній службі у справах дітей нашої області, а також на державній онлайн-платформі «Україна для кожної дитини». Усиновлення – це не тільки юридичний факт, це глибоке рішення серцем прийняти дитину в родину. У цей день ми дякуємо тим батькам, які усиновили дітей, тим батькам, які взяли на виховання в сім'ю дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і надихаємо інших відкрити свої серця.